Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про апостиль, де його ставити, що це таке. Мене запитували, чи я можу апостиль поставити. Ні, я апостиль не можу ставити. Апостиль – це штамп, який засвідчує, що ваш документ є легальний. У мене є тут два документи. Українське свідоцтво про народження, і ось тут там у мене стоїть апостиль, та? І німецький документ також з апостилем. Ось так воно виглядає. Тобто в Україні апостиль ставить українська організація, служба, якась державна установа, а в Німеччині німецька, там, де вам видали той документ. Якщо взяти, наприклад, у мене це свідоцтво про народження, і тут в мене стоїть апостиль ще з 2013 року. Мені сюди вимагалося апостиль, та? Щоб перекласти і засвідчити, що це точно мій легальний документ. А це в мене документ про одруження, і тут також стоїть апостиль для того, щоб я, коли я тут одружилася, я в Україні змінити прізвище, то просто перекладу документу з німецького на українське для українського паспортного столу не вистачало. Вони хотіли апостиль, та? Тобто обидві країни це вимагають. Це не лише Німеччина. І не лише в Німеччині така бюрократія. Я цього не знала, просто переклала своє свідоцтво про одруження, поїхала, і мені не зробили паспорт, тому що тут не стояла апостиль. Аж коли я поставила апостиль, потім цей документ переклала, тоді мені в Україні поміняли мій закордонний там і внутрішній паспорт. Хоча, наприклад, оце свідоцтво про одруження, воно написано на 26, ні, на 16, ой, на 16 мовах, та? Тобто по всій Європі воно дійсне і все, ну, без питань, але для України треба ось такий апостиль. Тому, коли вас в Німеччині вимагають також апостиль, це нормально. Тут в мене також стоїть апостиль. А як знати, чи він вам потрібний, чи вам не потрібний? От туди, куди ви будете подавати ці документи, там і запитайте. От, наприклад, медичні дипломи, для того, щоб визнати їх, ми там відсилаємо відповідний орган в Німеччині. І ви там запитайте, перед тим, як перекладати ваші дипломи, запитайте, чи вам треба там апостиль, чи не треба. Я знаю, що моя сестра на всіх документах ставила апостиль. Мені, в мене економічна освіта, я не ставила на своїх документах апостиль, тобто мені він був не потрібний. Або завжди є перелік документів, чи з апостилем, чи не з апостилем. Ще в мене було питання, чи перекладається документ апостилем, чи окремо. Тобто документ, він вже є тут з апостилем. Апостиль ми окремо не перекладаємо. Він перекладається, тобто переклад просто собі з апостилем. Тому, щоб двічі не платити гроші, Спочатку запитайте, чи на ваших документах треба апостиль, потім його поставте і потім вже перекладайте документ. На сьогоднішній день, якщо це беремо українські документи, то може ставити посольство України, консульство. Ви запитайте, будь ласка, в своєму регіоні. Я не є спеціаліст з посольства і консульства. Я знаю, що колись в Україні дуже важко було, це принаймні в 2013 році. Я аж в Київ, там з Вінницької області, аж в Київ їздила, там 2 дня сиділа, що мені ось таке поставило. Зараз якось там вже стало краще, і, здається, навіть по районах чи по областях можна ці документи апостиль ставити. Якщо він вам вимагається, ви не можете там додзвонитися до посольства, ну, можна передати принаймні цей документ на Україну, хай хтось там поставить той апостиль на ваших документах. Це стосується точно дипломів, медичних дипломів. Я так розумію, свідоцтво про народження на сьогоднішній день на них не вимагається, так як раніше було, тому що ясно, що зрозуміло, що на сьогоднішній день немає можливості просто так на всіх документах ставити апостиль. Якщо треба апостиль поставити на німецьких документах, і, до речі, мене вже таке запитували, наприклад, вже тут дехто понароджували дітей і видали свідоцтво про народження дитини. І от на тому свідоцтві про народження треба поставити німецький апостиль для того, щоб Україна прийняла цей документ і як дійсний. Де його ставити? Там, де вам видавали документи, ви там і запитаєте, наприклад, в міській раді, чи бюргербюро, чи де. От там запитайте, де ставити апостиль. І в Німеччині, ну, раніше, принаймні, це який там 14-й рік, тут мене, я в один день його поставила, одразу мені наклеїли. Як це зараз, я не знаю. Тобто, ви зрозуміли, що таке апостиль? Якщо треба, то обов'язково його ставте, а якщо не треба, то можна без апостиля. Почуємось в наступних відео.